Телеграм-канал «Передостання інстанція» описав один день, точніше одну ніч на передовій очима українського бійця. На нулі. Послухайте цю історію, її варто, мабуть, знати всім, аби розуміти, якими зусиллями дається нашим воїнам захищати країну від ворога. На одному з напрямків збірній солянці з купи різних формувань довелося підмінити на ніч стрілецьку роту. Завдання – тримати оборону від так званих м'ясних хвиль. Угрупування Вагнера зганяє сотні ув'язнених, яких завербували в російських тюрмах, прямо на позиції українських військових. Вони не рахують жертви, тому покласти 10, 50 чи 100 і більше людей, які просто біжуть на пролом, за лічені хвилини для них не проблема. Це частково нагадує тактику Першої світової війни, а частково Другої, а конкретно методи радянської армії під проводом воєначальника Жукова, котрого солдати кликали «М'яснік». Позиції ворогів просто закидують м'ясом і таким чином виснажують боєприпаси та ресурси зброї ворога. Якщо вам нема чим стріляти, набої скінчилися або гвинтівка вийшла з ладу, вони виграють, бо гонять ще більше і більше людей. Перші дві хвилі почалися вночі. Вони були не надто довгими, я витратив усього два магазини до гвинтівки FN FAL. В такій ситуації ти навіть не бачиш, у кого стріляєш, просто ведеш вогонь у напрямку скупчення сил противника. Першу хвилю відбили за пару хвилин, другу також. Третя розпочалася вранці та виявилася несподівано важкою. Біля окопів лежали два тіла вагнерівських тюремних рекрутів. Не знаю, як вони там опинилися, чи то їх хтось притягнув з лісу, щоби обшукати, чи то вони просто бігли настільки завзято, що не помітили окопи і були вбиті вже там. Одному з них на вигляд років десь так 60+, екіпірування та одяг вкрай убогі. Це і не дивно, враховуючи, яку кількість людей кидають на м'ясо вагнерівці. За якихось хвилин 10-15 бою я витратив майже весь запас набоїв 7,62 на 51. Гвинтівка розігрілася та задиміла з усіх щілин, її почало клинити, у коморі застрягли одночасно два набої, а третій перекосився на півдороги з магазину. Я ледь встигав перезаряджатися і виколупувати те, що застрягло. АК моїх товаришів також клинили, на таку інтенсивність усе це добро явно не дуже розраховане. Якщо FN FAL, навіть перемазана глиною, продовжувала так-сяк працювати, то АК-74 в сусідньому окопі поплавило настільки, що його навіть не вдалося розібрати. Бій тривав майже годину. Врешті хвиля розбилася, жоден найманець не добіг до наших позицій. Чомусь вони навіть не стріляли в нас, вони просто бігли через ліс, а ми намагалися не підпустити їх надто близько.
Згодом по позиціях почали стріляти російські розрахунки СПГ, протитанкових гранатометів. Снаряди пронизливо свистіли прямо в нас над головами і падали кудись далеко за нашими спинами. Нам пощастило, і жоден розрахунок не влучив, а згодом їх подавили наші мінометники. Можливо, росіяни цілились кудись інде, однак для влучання в танки чи мінометні розрахунки в тилу ми б бачили стрільбу навісом, а не прямим наведенням. Не можу сказати, що це було: погана навченість розрахунків СПГ чи якийсь хитрий план. Минулого разу, коли я пережив щось подібне, подібний бій, місцевий командир підбадьорив такими словами: «Ласкаво просимо в піхоту». Врешті я настільки втомився, що почав бачити за деревами будинки, яких там не було. У сплетінні гілок виявляв форми, схожі на звірів, і риси облич, а під кінець небо, яке виднілося між гілками, перетворилося на кольорову мозаїку в пастельних тонах. Піхота – основа основ будь-якого війська, і чим краще вона справляється зі своїми задачами, тим успішнішою буде будь-яка наземна операція. На долю стрільців випадають найважчі випробовування та найжорстокіші умови: холод, волога, глина, необхідність діяти сміливо та блискавично. Бережіть українську піхоту. Командирам, особливо артилерійським, треба час від часу влаштовувати собі такі встряски, чути свист снарядів і вибухи мін неподалік, стріляти у всі боки та переховуватися в ямі. Це дещо протверезить та змусить ставитися до своєї роботи більш відповідально, бо артилерійські завдання на третій лінії можуть розслабляти. Можна забути, що таке війна, якщо довго не бувати на нулі. Там одразу зрозуміла ціна вогневої підтримки піхоти. Текст телеграм-каналу «Передостання інстанція». Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!